І так, всім привіт, я Арсен, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Minecraft, версія 1.3.2, да. Минулу серію ми закінчили на тому, як ми почали будувати наш курятник, і я його сьогодні вже доробив. Я також зробив овечню. Да. Тому що там мені почала надоїдати, і я завів нових овець, порозмножував їх і так далі. Подробностей я не буду розказувати. Да. Ей, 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 парень, полегче. Я ж тебе тільки що постриг. Ладно, я також встиг зробити нашу нову ферму. Да. It's very cool. Бачите, які в них странні текстурки якісь. Але я вже привик. Да. Що, ви хочете, щоб я вас постриг? Нявки ви мої. Так. Також я не можу зрозуміти. Я включив, якщо я буду спати, ви замітите, що в мене game mode. Я весь час, коли перезаходжу в Майнкрафт, в мене чомусь починається, типу, в мене або я без броні, або я наполовину броні. От сьогодні я зайшов і в мене немає шолома і нагрудника. Не розумію чого. Можливо, ви мені поясните. Можливо, моя зборка вже устаріла від Крафт. Да. Від Крафт гарна зборка. Кльова назва. Так, у нас вже є дуже багато шерсті. Ну, не дуже багато, але є багато шерсті. Тому ми зможемо вже нарешті зробити машинку, але не в сьогоднішній серії. В сьогоднішній серії я хотів трохи похардкорити і знайти якусь або деревушку, або якусь там хоча б піраміду, або не знаю, щось знайти. Да. Я також вам зараз покажу свої плантації великі і свій курятник. Да. Так, значить, тут я не хочу відкривати калітку, я дуже лінивий, тому я буду просто перестрибати через ту фігнюліну, ставити. Дивіться, скільки в нас є тої шерсті всякої різної. Дивіться, скільки в нас тої шерсті. Це ми стрибаємо. Зараз я ще забіжу додому, все виложу. Да. І ми вже будемо йти в нашу далеку путь. Да. О, навіть не знаю, навіщо я це роблю. А, також я вам ще не показав. Ну ладно, плантацію покажу свою після того, як я виложу всі свої речі. Да. Що в мене трошки всього залишилось. Ну, топорик на всі випадки життя, хай буде. У мене ще одна стріла і одного скелета завалив, порох теж там кріпушку завалив. Да.
Тому ми зараз, знаєте, що ще зробимо? Ось так і ось так. А так, а пам'ятаєте, ми там бачили піщаніка багато в якійсь там серії. Він був налажений, я думав, що це піраміда. Я не знаю, ми ще підемо перевіримо. Давайте спочатку вам покажу свої великі плантації. У нас вже сонце скоро буде сідати, тому треба якось пошвидше зразу прибігти додому або на дерево. Да, думаю, на дерево. На дереві якось кльовіше. Мені більш подобається. Ось бачите. Є. Я потратив, в мене більше железка, тільки дві штучки, здається. А ні, точно, я железку ще потратив на мотигу железну. Да уж. Ауч. Я промазав. Треба, якщо потім здобуде редстоун, зробити, типу, на одну кнопку, щоб відкривалися зразу дві двері, тому що це неряшно. Ну, блін. Давайте я вам тоді просто так покажу. У мене така велика територія, там в мене світло, бачите, хтось там, можливо, бачить, хтось там, можливо, не бачить. Ось, бачите? Там в мене така фігнюліна. Ну ладно. Нам варто вже забиратися на дерево, тому що я не знаю, чи ми встигнемо. Думаю, комусь подобається, комусь не подобається мій. Ну, звісно, я його потім буду збільшувати, тому що, о, дивіться, як домик на дереві кльово виглядає. Ну ладно. Ми женемо. Ну, я, звісно, бігти не буду, тому що я передивився мої серії, там якісь серії, там, де я пригав по сходинках, там було якось дуже... мене дуже швидко, я поки дострибав до самого верху, я потратив дві ножки голоду. Це було трошки фейлово. Да, тому що це якось неправильно. Так, туди треба. Так, вже трошки запутався з цим всім. Тепер ми тут зараз піднімаємось по цій фігнюліні. Тепер ми перебираємось сюди. І все, ми встигли. А вже якраз лунає. Чітко. Може, встигнемо подивитися, як там сонце сідає. А? Встигнемо? А, я не бачу. Тільки бачу місяць. Да, поганенько. Але нічого, можна спати. О, трошки видно. Да. Думаю, ця серія буде така не дуже велика, можливо, навіть зроблю якусь там екскурсію по дому, що ли. Навіть не знаю. Ви і так вже все бачили, там навіть немає на що дивитися. Поки що. Якби б це був індастріал, я б, звісно, показував, можливо, навіть на кожній серії, але, звісно, в мене є вже зборка, тому я тільки закінчу цей летсплей. Мені не варто про це думати, тому що я його закінчу, так як, наприклад, мій летсплей похмілля. Тому ми зараз біжимо від всяких там. А я замітив, що в кожного моба є своя різна текстурка. Наприклад, овечки, в них є білі рожі і чорні рожі. Корів є дуже багато різних. Наприклад, кріпашка один, типу, такий великий, якийсь є один такий маленький няфний. Є два скелети, типу, один з пов'язкою, другий з шоломом. Коротше, дуже багато всякої такої туфти. Да. Тому ми зараз біжимо, хрен знає куди, хрен знає як.
Во, я про це дерево говорив. Яке мене трошки насторожило. Так, з мене їди немає. Нічого, я думаю, ми встигнемо прибігти і померти вдома, тому що це буде непристойно помирати тут. Да. Треба встигнути кудись збігати хоча б до ночі. Да. <clears throat> У мене зараз трошки проблеми з горлом. Ау, щит, я впав. Ну, я так розумію, це поганеньку карту я створив, вона не повна. Да. Я взяв рандомом, треба було не рандомом, а брати великі біоми. Да. Поганенько. Але не знаю навіть що, але мені вона не дуже подобається, звісно. Але це моя карта, я її створив і я нею горжусь. Тому що я тут ставив свої перші моди. О. Ха. Железко. Зараз таке золото на поверхні або алмаз, я такий. У, іу, іу. А чітко тут тако заспавнитись. Типа, такий заспавнишся. О, що таке? Тут тільки одна березка, багато каменю і железка на железну кірку. О, як цікаво. Ні, реально було б прикольно. О, ще плюс є 3 железа. Not bad. Зараз такий провалюсь в шахту і все. Піпець мені. Добре, що я ж трошки нижче прикопав, а так би я не замітив цього железка. Да. Бо я нічого не бачу, я сліпий, дуже сліпий. Можливо, навіть якщо я не встигну добігти додому, я спущусь тут в якусь шахту, але ви знаєте, який я секунд. Тому ще железко. Not bad. Так, нікого немає, ніякого кріпушки, тому що єдиний раз, коли мене кріпушка не підірвав, коли я ходив в шахту, це тоді, коли я рив свою шахту. Тоді він реально не підірвав, бо його біля мене не було, тому що мій дім повністю захищений від всяких кріпушок. Да. І тому це дуже добре. Можливо, мені варто бігти додому, але я навіть не знаю. Якщо я зараз знайду джунглі, це буде дуже круто. Я назбираю джунглевого дерева. Да, візьму ростки, посаджу біля себе і буду збирати нормально ліани. Думаю, ви замітили, що я в себе на домі повісив ліани. Я просто їх взяв з креатива. Вибачте, будь ласка, але я ніде не міг знайти ліани, і я просто їх взяв з креатива. Да. Щось я ще ні одної деревні не бачив. Давненько деревні не знаходив. Точніше, я деревні взагалі в своєму житті, поки я граю в Майнкрафт, знаходив десь таки 5 раз максимум. Да. 2,5 роки граю, 5 раз знаходив. Чи яких там деревні. Трошки непристойно, знаю.
А знаєте що? А ну його нафіг. Я не хочу страждати. Можливо, знайдемо шахту, і я піду в шахту, тому що... Ну, що мені робити, що мені втрачати? У мене є сет, в мене є багато железа, я можу вже собі просто все дозволити. Я не можу більше, ну, в мене на даний момент тільки 11 железки. Я ще біля себе бачив, що, ну, біля мого там, де я посіяв поле, там було. Я пропустив железку, да, я там бачив одне, може там і більше було. Я коли будував, я там замітив. Але я не взяв, тому що я полінувався. Ви ж знаєте, який я лінивий і боягузливий. Коротше, я прям як Бендер. Тільки не Бендер чат, а Бендер. Хоча я Бендер чат тільки раніше дивився, коли моди ізучав. Так, мені ще головне встигнути додому добігти, бо як я буду через пустелю гнати. Ау, shit. У мене ще й хпшки мало. А, ще плюс я граю на харді. І в мене таке перечуття, що зараз буде сідати сонце. Ужас, ужасне перечуття. Ау, shit, дохне, падло, дохне. Я люблю передивлятися, але якщо в мене немає часу, ну, я взагалі не передивлявся, я зняв, навіть не подивився собі, просто або знімав далі, або пішов кудись, або дивитися, або, наприклад, канал Євгехі, або Лазуритних гномів дивитись, тому що, не знаю, мені просто немає що робити. Деколи навіть канал Кейна дивлюсь, тому не знаю. Але часу на це немало, я зараз, для мене інтернету немає, мені немає що робити. І я думав подивитися, як я знімаю, подивитися на мої мінуси, що я роблю не так, подивитися, що я пропустив. Тому я замітив, що в мене голос трошки поганий, але як я раніше говорив, я ж кричав, це було, думаю, не дуже пристойно. А зараз так собі 50-50 говорю, not bad. Я вже подумав, що там якісь океани, я зараз нікуди не дійду. Ужасне відчуття. Дивіться, кальмари червоні, з них... А, точно, це ж їхній цей пузирьок. Я перепутав. Да. То дивіться, як овці швидко цей знову... А, вони типу їдять траву і в них виростає цей... А, я поняв. Все поняв. Їх можу і нагодувати, в мене є ще, здається, 16. Чи скільки там? Да, десь 16 пшениці. І я зможу їх нагодувати, тому що, не знаю, можна їх розмножити, але... Можу. Я можу. Тільки мені ліньки. Так, коли в нас сонце сідає. А, в нас воно нам вже більш половину, звісно, пройшло. Ми зараз розмножимо. Звісно, нелегкий шлях ми подолали. Але все одно гарно. Дивіться, от бачите, яка в мене була ідея, але я, типа, я там вже просто не міг знайти ліан, і я там все заставив стеклом, трошки нездало вийшло. Да. Я ще не бачив. Ну ладно, зараз ми беремо 16 пшениць.
А чого я з собою ношу 14? А, точно, я ж там набрав. Окей. Окей. Можете подивитися на мій курятник. Бачите, він так прикольно виконаний, мені подобається. Там я, ну, подумав, не варто заставлювати стеклом, я там все вроді би правильно зробив, я там просто поставив, бачите, полублоки. І там все вроді би гарно вийшло. Да. Так, бій, що ви бікаєте, я вам зараз бікну. Обрігаю вас, бікали ви, мої маленькі. Так, значить. Блін, по парах розійдіться. Я не хочу наугад тиркати. Так. Ти і ти. Давайте, робіть свою справу. Тепер ти, ясноморда. І ти, ясноморда. Тепер ти і ти. Так, в мене є вже трошки овечок, гарненьких, няшних. Це з тим. А цю білу з цією білою. Все, у нас все гарно вийшло. О, якраз в мене немає 16. Окей. Все, якраз я їх нагадала. Дивіться, які вони няфні, такі манюсінькі, такі. Дивіться, які вони. Ти подивіться, які лапки. Подивіться, як вона їсть. Подивіться, які вони галесенькі. Подивіться, яка в них мордочка велика. Подивіться, які вони няфні. Треба було скріншот зробити, але я не встиг. Ладно, не все одно няфні. Нявки forever. Yeah! Бачите, я давно такого не робив, точніше, я взагалі такого не робив. Не рибалити, не хвилюйтесь. Я не буду вас так тортурами мучити. Тому я зараз зроблю одну круту штуку під назвою "Прийти додому через міст". Є, хиткий міст. Є. Тому ми зараз переходимо. Бачите, як тут круто в мене вийшло. Є, я дома. Є. Репчик forever. <laughs> Ладно, я не репер, я рокер. Так, и это хорошо. Давай. Я думаю, що я не... Не, я думаю, встигну. Да, думаю, встигну. Я ж Арсен. Ладно. Старійка така, конечно, нудна вийшла, але ми погуляли, поговорили. Да. Мені подобається цей підйомчик. Кльовий. Да. Ну, вот так-то. Мабуть. Да. Де там сонце? Ага. Сонце, значить, вже десь там? Десь там, да. Точно, мені ще ж поже. А, ладно. Хрен з ним, не буду жерти. Буду голодати.
Я ж такий. І що мені тепер робити? Дивіться, подивіться на карту, як це все чітко виглядає, правда? А якби це був індастріал. Да, я хочу вже мою нову зборочку. Як то в мене все було круто. Всіки цього. Я буду, напевно, що... Ні, домик я буду інший. Якщо в мене там є індастріал, це означає, що я там буду будувати платформу. Нарешті всі такі: ура, Арсен, платформа! Ує! Ує! Арсен! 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 Типа так. Тому платформочка в мене, як завжди, буде дуже крута. Я платформи і не раз робив. Тому що, ну, платформа це краще, ніж... Бачите, от зараз ми б дивились на закат сонця, але бачите, от такий домик, навіть, ні, той домик, звісно, там повсюду стекла, але ні, мені таке не подобається кожного дня збирати пісок і мучитись. Це не мій стиль. Я так не люблю, я люблю. Зробив платформу і не паришся. Да. Заходить кріпишка, завів от село, та все, ніяких кріпишок немає. Да, завів собаку, всіх покусав, браво. Да. От за що я люблю і собак, і котів. Да. Правда, я не люблю маленьких собачок. Я люблю великих. В мене є така вдома гігантська німецька вівчарка. Я з ним б'юся, і з котом теж б'юся. Вони мені носа роздерли, падонки. Уб'ю, закопаю. Далі не буду казати, в мене є такий гарний вираз. Його знає Славік. Ще там пару людей знають. Мій вираз, супер вираз. Ми навіть в школі створили такий, типа, клан морковки. Клан морковки — це, типа, сообщество рокерів. Да. Круто. І навіть не знаю. Я думаю, на цьому можна закінчити, тому що я хочу спати. І в мене очі перекошуються від цього кайфу. Yeah! І думаю, на цьому все. Не забувайте про лайки, щоб я міг спокійно заснути. Підписуйтесь на канал, дивіться мої уроки. Да. І всім пока. Yeah. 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 Yeah.